Номер тисяча сто шістдесят чотири. Подайте число мінус вісімнадцять у вигляді суми двох доданків із різними знаками так, щоб обидва доданки були цілими числами. І так, якби це в нас було число вісімнадцять, то ми б його як подали? двадцять відняти два, да? А мінус вісімнадцять? Щоб одержати, це треба мінус двадцять додати два. Знак більшого і від більшого віднімаємо менше. Буде мінус вісімнадцять. Ось у нас перше завдання. Ми подали від'ємне число у вигляді суми двох доданків з різними знаками, які є цілими числами. І друге завдання. Мінус вісімнадцять подати так, щоб одне із чисел було десятковим дробом, ну, наприклад, нуль цілих двадцять п'ять сотих, да? Десятковим дробом меншим одиниці. Але тоді друге число повинно бути на оце скільки відрізняється від вісімнадцяти. Та ще потрібно, щоб був знак мінус, тобто повинно бути число мінус. Мінус вісімнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Ще раз. Числа з різними знаками. Дробовий десятковий дріб менший від одиниці. І від мінус вісімнадцяти до двадцяти п'яти сотих, якщо відняти нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде вісімнадцять. Тобто знак більшого мінус і від більшого віднімаємо менше, одержуємо вісімнадцять. От і все.